В умовах війни доступ до медицини став викликом. Ми у проєкті USAID «Інновації для подолання епідемії ВІЛ» зробили важливу річ. Запровадили комплексний підхід для відновлення медичних та психосоціальних послуг у постраждалих громадах. Вперше в межах територіальних громад мешканцям надається повний комплекс медичних, фармацевтичних та психосоціальних послуг, який дозволяє не тільки виявити проблеми у пацієнта, а й забезпечити його необхідними ліками, транспортувати його до закладу спеціалізованого рівня медичної допомоги та надати допомогу у просторах психологічної підтримки.
За допомогою виїзду мобільних лікарів ми діагностуємо людей і на ранніх стадіях можемо виявити якесь захворювання, в якому подальше можемо допомогти людині вчасно і якісно.
І бачимо, що люди чекають, ждуть, і їм вкрай необхідна допомога лікаря, який є в складі, соціального працівника, невропатолога і психолога.
Є такі пацієнти, які роками, десятиліттями не зверталися за медичною допомогою.
Проблеми вдається вирішувати деякі на місці відразу, деякі переадресовуємо, направляємо, скеровуємо людей, куди їм звертатися, щоб все-таки позитивно вирішити їхню проблему. Бачиш результат, бачиш, що ти людям можеш допомогти відразу.
Команда у складі лікаря сімейної медицини, медсестри, соцпрацівниці, психологині та водія щонайменше двічі на місяць приїжджають у населені пункти громад з грудня 2023 року. Вже понад 15 тисяч мешканців постраждалих громад отримали необхідну допомогу від фахівців наших мобільних медичних команд.
У нас запрацював проект з мобільним виїздом бригад лікарів.
Ви знаєте, для села, наприклад, дуже зручна ця мобільна бригада.
Я змогла <clears throat> обстежитися, здати аналізи, обстежитися в кардіолога, невропатолога, офтальмолога, отримати консультацію у психолога, тому що потребувала моя дитина.
Я здавав кров на аналізи, ну, на цукор, робив мені кардіограму серця, заходив до кардіолога.
Мені, наприклад, поміняли ліки від тиску. Вони мені дуже підійшли.
Я мама шістьох дітей. У мене дуже маленька дитина, 4 місяці. Приїжджають сюди лікарі, я можу свободно прийти з дітками, щоб їх подивилися. Мене так само. Прийти рентген, все це дуже зручно для моєї сім'ї.
В нас віддалене село і сполучення транспортне дуже погане, тому добре, що приїжджають.
Не потрібно їхати у лікарню, де стоять у черзі.
Дуже нам зручно. Дякуємо тим, хто придумав для населення отаку цю послугу.
Послугу амбасадорів здоров'я запущено у січні 2024 року. 46 амбасадорів здоров'я активно працюють у громадах та популяризують здоровий спосіб життя.
Чому я стала амбасадором? Тому що, напевно, багато пережили в цьому житті і хочеться допомагати людям, допомогти стати здоровішими, допомогти підтримати ментальне здоров'я наших людей. Чи потрібно це нашій громаді? Однозначно потрібно.
Пропаганда здорового життя в першу чергу мобілізує мене особисто, і своїм особистим прикладом я показую, який спосіб життя потрібно вести іншим жителям, знайомим моїм, рідним і всім жителям нашої громади.
І я вважаю, що у сільській місцевості люди дуже мало приділяють уваги своєму здоров'ю. Дякуючи проєкту, вони більше стали відвідувати лікарів вторинної ланки.
Повинна бути завжди співпраця пацієнта і медичного працівника. І я вважаю це гарною місією і вірю в те, що в майбутньому з часом амбасадори стануть такою потужною частиною громадського здоров'я.
Мобільні аптечні пункти почали працювати з травня 2024 року за маршрутами мобільних медичних команд. Завдяки цьому сервісу понад 900 мешканців віддалених сіл отримали необхідні ліки в мобільних аптечних пунктах, у тому числі безкоштовні в рамках державної програми «Доступні ліки».
До нас в село приїжджає мобільна аптека, і ми користувалися їхніми послугами. Приходили, брали ліки, які нам потрібні. Перший раз приходили, питали, які треба, а нам об'яснили, що можна й заказати ліки. То ми тепер знаємо, що є можливість заказати ліки. Для села це дуже добре, ну, дуже зручно.
Сервіс транспортування пацієнтів було запущено в травні 2024 року. Вже більше 100 пацієнтів скористались послугою транспортування пацієнтів.
Для людей було дуже дивно, люди не вірили, що таке можливо. Тобто приїжджає таксі, забирає пацієнта з дому і привозить в той лікувальний заклад, в який необхідно.
Що мені сподобалося, що все у вас так на високому організаційно-професійному рівні все це організовано. Водій приїхав вчасно, навіть на півчаса раніше. Дуже вдячна. Я навіть не очікувала і не ждала, що так можна.
Врачі провірили і направили мене до кардіолога. Сказали, що прийде машина, безплатно завезе і привезе. Так вони зробили. Приїхали, забрали, завіз мене.
Простори психологічної підтримки запрацювали в громадах з червня 2024 року, щоб жителі громад могли отримувати кваліфіковану психологічну допомогу, у тому числі і онлайн. Завдяки просторам психологічної підтримки 460 людей змогли проконсультуватися з психологом онлайн.
Коли ми дізналися про даний проект, ми зрозуміли, що це для нас дуже важливо. І почали працювати в цьому напрямку. І почалися перші візити в нас. Люди приходили. І ви знаєте, ті люди, які казали, що найбільше, що нам не потрібно, вони записуються знову на наступні консультації.
Я планую продовжувати користування психологічною підтримкою, тому що це покращує мій стан. Мені легше спілкуватися з людьми та знаходити спільну мову.
Спілкування з психологом виявилось дуже заспокійливим, налаштовуючи мене на досягнення своєї мети. Дуже добре, що є такі центри, як «Простір», де є змога звернутися до професійних психологів.
Я дружина військовослужбовця, і зараз в такий нелегкий час я вважаю, що для всіх мешканців нашої громади, ну, всіх людей України важливий такий пункт підтримки.
І навіть у такому невеличкому та віддаленому від великих міст населеному пункті я маю змогу поспілкуватися з професійними психологами.
Дякуємо всім дотичним людям, які приймали участь у організації даних заходів, проєктів. І це дуже допомагає і дуже важливо в теперішній час. Дякуємо.
Ми створили унікальні скринінгові інструменти та запустили онлайн-курси на платформі Академії НСЗУ. І тепер медичні фахівці з усієї України можуть навчатися та впроваджувати розроблені скринінги в кожному куточку України.
Що нам дає цей проект? Дає наближення медичних послуг до наших жителів, які проживають у сільській місцевості. Ми діагностуємо пацієнтів на цукровий діабет, ми проводимо електрокардіографію, тобто виявлення гіпертонічної хвороби, ішемічної хвороби. Ми проводимо тестування пацієнтів, проводимо консультування пацієнтів у психолога, в соцпрацівника.
І завдячуючи цьому проекту, нам закуплено велика кількість обладнання, якого у нас не було, і ми не мали можливість його закупити.
Маємо надію, що даний проєкт продовжиться, що він буде реалізовуватися саме на нашій території, на території нашої громади.
Надзвичайно корисна підтримка наших партнерів по реалізації цього проєкту. Ми вдячні їм, вдячні долі, що наша громада була відібрана для реалізації цього проєкту. Надіємося, що цей проєкт буде тривати і надалі.
Відбудовуємо здорове майбутнє разом. Крок за кроком до здорової нації.